Вітаю всіх на реформованому мисленні. Знаєте, сьогодні ми торкнемося одного з, мабуть, найбільш фундаментальних імен, чи то пак титулів Бога, такого, що справді змінює все. Мова піде про Адоная.
Все почалося насправді з такого тихого, але дуже давнього шепоту. Шепоту, який спокусив людське серце: «Будете як Бог». Подумайте лишень, це ж найперший, найстаріший бунт. Це прагнення правити собою, бути собі паном, бути власним Богом.
І ось тут ми бачимо, як на долоні зіткнення двох світів, двох обіцянок. З одного боку, що нам пропонує світ? Ну, він каже, правий без будь-яких обмежень, знайди себе без Творця. А з іншого боку, що каже віра? Вона сповідує, що Бог єдиний законний правитель. І що найцікавіше, саме в ньому, в його пануванні, ми і знаходимо те, ким ми є насправді.
Так от, саме це ми будемо сьогодні розбирати. Що ж це таке – називати Бога Адонай? Ми побачимо, що цей титул, він, він з одного боку руйнує нашу гординю вщент, а з іншого дає неймовірний прихисток для душі. Це вічна боротьба, трон нашого «я» проти Божого панування.
Ну що ж, давайте розбиратися. Щоб зрозуміти, що таке Боже панування, треба почати з основ, із самого слова.
Дивіться, в корені всього лежить єврейське слово «адон». Його базове значення – це господар, пан, власник, тобто той, у кого є влада. І так, цим словом могли називати й людину, якогось вельможу. Але коли його застосовують до Бога, о тоді все набуває зовсім іншого, набагато глибшого сенсу.
Але ось тут починається найцікавіше. Саме форма «Адонай» – це не просто слово, це ціла позиція. Коли хтось каже «Адонай», це одразу перетворює поклоніння на, на щось глибоко смиренне, на визнання повної залежності і вірності. Це, знаєте, не звернення до приятеля чи рівного собі. Ні, це визнання абсолютної, верховної влади Бога.
І ось вам, до речі, такий важливий нюанс, на який варто звертати увагу, коли читаєте Біблію. Коли бачите слово «Господь» написане великими літерами, це, як правило, вказує на особисте завітне ім'я Бога – Ягве. А коли бачите «Господь» з однієї великої літери, це якраз і є наш титул «Адонай», що підкреслює його владу і панування. Це допомагає розрізняти акценти в тексті.
І так само важливо розібратися, чим Адонай не є, бо тут легко помилитись. По-перше, це не один із богів у якомусь пантеоні. Ні. По-друге, це не просто якийсь такий, знаєте, ввічливий релігійний титул, формальність. І по-третє, що дуже важливо, це не проекція нашої людської грішної тиранії на Бога. Його панування абсолютно інше, воно святе, воно мудре і воно благе.
Гаразд, ідемо далі. Як ця ідея розкривається в Біблії? Бо Боже панування – це ж не якась абстрактна ідея про Творця. О ні, воно найяскравіше, просто неймовірно яскраво проявляється в історії спасіння, в історії викуплення. І ось тут ключова, просто центральна біблійна думка. Спасіння – це не просто звільнення в нікуди, до повної автономії. Ні. Спасіння – це перехід у вірність, це зміна господаря. Це звільнення з-під влади фальшивого пана, яким був фараон, для того, щоб належати істинному Господу, Адонаю. Вся історія виходу – це, по суті, така велика драма в чотирьох актах. Акт перший – рабство. Народ у рабстві у фальшивого господаря в Єгипті. Акт другий – Божа вимога. Бог приходить і каже: «Відпусти мій народ, щоб він мені служив». Не просто відпусти, а відпусти для служіння мені. Акт третій – визволення. Бог вершить суд над Єгиптом і виводить свій народ. І фінал, акт четвертий – свобода для поклоніння. Викуплений народ біля гори Синай отримує закон, завіт від свого справжнього істинного Господа, Адоная.
І подивіться, як тісно викуплення пов'язане з першою ж заповіддю. Бог не просто каже «не май інших богів», він спершу нагадує «Я Господь, Бог твій, який вивів тебе». І одразу після цього «тому нехай не буде в тебе інших богів». Логіка тут залізна. Виключна вірність – це єдина адекватна відповідь народу, на який претендує їхній Спаситель і водночас їхній Господар.
Добре, від великої картини історії цілого народу давайте перейдемо до чогось дуже особистого, до особистої зустрічі. Що відбувається, коли людина по-справжньому стає віч на віч з Адонаєм у поклонінні?
Історія Ісаї. Контекст дуже важливий. Помирає земний цар Озія. Це криза, невизначеність, трон порожній. І саме в цей момент пророк Ісая отримує видіння і бачить, що насправді головний трон – трон Всесвіту, ані трохи не порожній. Він зайнятий, Адонай царює, попри будь-які земні кризи.
І яка ж перша реакція Ісаїї? Це просто вражає. Це блискуча ілюстрація того, що відбувається при зустрічі зі святістю Бога. Немає ніякого самоствердження, знаєте, типу, ну, я не такий вже й поганий. Ні. Є повний крах самовпевненості. Він кричить: «Горе мені, я загинув». Чому? Бо очі мої бачили царя, Господа Саваота.
І от що відбувається далі, це ключовий момент. Очищення не приходить від самого Ісаї, він не може сам себе очистити. Ангел бере розпечену вуглинку. Звідки? З жертовника, з місця, де приноситься жертва, з місця спокути. Це дар, дорогий дар, який ініціює сам Бог. Гріх був виявлений, так, але провину знято, і знято Божою благодаттю.
І от логічний наслідок. Людина, яка пережила свою гріховність, отримала прощення і очищення, ким вона стає? Вона стає служителем, вона готова до місії. Справжнє поклоніння, бачите, ніколи не закінчується просто на емоціях. Воно завжди веде до готовності відповісти на Божий заклик. «Ось я, пошли мене».
Ну що ж, а тепер, тепер ми підходимо до самої кульмінації. Вся ця велична тема про Адоная, яка червоною ниткою проходить через увесь Старий Завіт, вона знаходить своє найвище остаточне сповнення в одній єдиній особі.
Тож де, де ця тема панування досягає свого піку? Старий Завіт, по суті, ставить це питання, він створює напружене очікування, а Новий Завіт дає на нього приголомливу відповідь. Погляньмо на Псалом сто десятий. Це, знаєте, такий ключовий місток між завітами. Тут Яхве, сам Бог, говорить до мого Господа, єврейською Адоні, і запрошує його сісти праворуч від себе. Хто це? Це пророцтво про Месію, про того, хто буде не просто нащадком царя Давида, а й Господом самого Давида. І ось вона, кульмінація. Найперше, найпростіше, найголовніше християнське сповідання віри. Всього три слова: Ісус є Господь. Апостол Павло каже прямо, без натяків, якщо сповідуєш, що Ісус є Господь, спасешся. Це означає, що покликати ім'я Господа, про яке говорив Старий Завіт, це покликати ім'я Ісуса. Але на чому ґрунтується панування Христа? Це не примус, не тиранія, це законне право. Право, засноване на викупленні. Писання каже дуже чітко: ви не свої, бо ви дорого куплені. Він наш Господь, тому що Він став нашим Спасителем. Він заплатив ціну, і ця ціна – його власне життя.
І ось тут ми стикаємося з дивовижним, великим парадоксом християнської віри. Виявляється, що найглибша, найсправжніша свобода знаходиться не в тому, щоб ні від кого не залежати, не в самоправлінні, а в тому, щоб належати, належати правильному, доброму господарю.
Тож на завершення, давайте залишимось із цим питанням, над яким варто подумати. Чий трон насправді визначає наше життя? Чи це трон власного «я», який так багато обіцяє свободу, самореалізацію, а насправді приносить лише рабство гріху? Чи може це трон благодаті, надійне правління Адоная, Господа Ісуса Христа? Бо саме в його пануванні, як не дивно, і знаходиться справжня свобода.